Україна дуже дивна країна. Ми, з одної сторони, маємо шосте місце в світі по кількості айтішників, які працюють за кордон, і маємо один з останніх місць в світі по використанню власних айтішників всередину країни. Це є проблема, яка існує вже дуже давно, і вона полягала в тому, що, в принципі, ай ті не потрібно всередині країни. Чому? Тому що ай ті це є, в принципі, коли впроваджують ай ті, коли хочуть навести порядок. Так? Тобто у вас в компанії є якісь проблеми з бюджетом або ще щось, що ви ставите систему бюджетування для того, щоб стало все прозоро, стало зрозуміло. Тому проблема, з, що у нас з ай ті буде все погано, я ще зрозумів в дев'яносто сьомому році, коли попав вперше в податкову і побачив, як чиновник, який бере трубку, йому дзвонять там зізнати інформацію по якесь підприємство, а мені хтось збоку підказує: о, він зараз п'ятдесят доларів заробив. На ті часи це було дуже великі гроші. Ясно, що такому чиновнику наявність системи, в яку ви можете зайти в інтернет і взнати всю інформацію, яка вам потрібна, а він нічого не заробить, вона для нього як смерть. Так? Тому, в, в, в принципі, наше чиновничество на протязі двадцяти років навчилося дуже класно говорити про ай ті, а нічого не робити. Тобто, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні багато, в принципі, непоганих, але дуже розрізнених систем. Є система в податковій, є система у нас в соцмінполітики і так далі. Тобто в різних е- галузевих міністерствах вони мають достатньо багато е- різної інформації. В чому є проблема? Проблема полягає, декілька є проблем, насправді. Перша проблема – неузгодженість інформації. Тобто, фактично, ті всі системи незалежні між собою. Е, друга проблема – всі ці системи закриті. Ми страшно боїмося security, у нас є дуже велике питання, щоб все засекретити. І я собі завжди з того сміюся, ну, от присилає там якийсь документ мер, скажімо, якийсь ЖЕК. А? Який сенс його секретити? Що там такого секретного? Та нічого не секретного. Насправді світ іде до того, що дуже багато речей, які стосуються особливо обслуговування держави громадян, що це не стосується безпеки, так? Все інше, воно максимально розкривається. Люди бачать бюджети, вони бачать, куди тратяться гроші, хто за це відповідальний, наскільки виконано і так далі, тому подібне. Тобто ця прозорість, вона має подвійний ефект. Вона, з одної сторони, дає інформацію, а з другої сторони унеможливлює корупцію. Ну, дуже тяжко вкрасти, коли ти знаєш, що все буде прозоро, так? І коли на тендер прийде чотири-п'ять компаній. Тому, якщо ми пригадаємо всі історії, що у нас відбувається в країні, ми зрозуміємо, що ай ті зроблено таким чином, щоб максимально зробити все, щоб ні в якому разі не було прозорості. Власне, коли ми говоримо про електронне самоврядування, які задачі стоять? Задачі дуже прості. Зробити доступ до державних установ прозорим, надати максимальну інформацію, щоб люди розуміли, що в державі відбувається, і, саме головне, створити обернений від'ємний зв'язок. Що це означає? Це означає, що громадянин повинен мати можливість звернутися до чиновника, який йому потрібен, і отримати необхідну інформацію.
Не чекати в черзі, не вистоювати сумасшедші і не платити взятки. У нас же до деяких чиновників ти не просто не можеш попасти, ти ще мусиш заплатити для того, щоб попасти. І так далі. Тобто дуже багато таких речей, які, до яких ми фактично, вибачте, звикли десь. Тобто ми з тим, до нас то приїлися, ми вважаємо, що це так то має бути нормально. Але для того, щоб це зробити, ми повинні зрозуміти, що без впровадження електронних паспортів в тій чи іншій формі ми не зможемо нічого зробити. Тобто, фактично, у нас є зараз, що у нас є зараз реєстр, який відноситься до податкової, так, наш податковий ідентифікаційний номер. У нас є реєстри в пенсіонерів свої, у нас є паспорт, в паспорті є номер. Тобто ми маємо величезну кількість облікових даних, які між собою не синхронізовані. І тому ми приходимо в ЖЕК і від нас вимагає, а дайте нам, будь ласка, довідку з місця проживання. А де ви народилися? А де... І що вони думаєте, вони не знають? Вони все знають, просто їм лінь. Є плюс неузгодженість, плюс невміння і так далі. Тому тобто є дуже велика кількість. Ми, напевно, в Європі на сьогодні остання країна, яка вимагає від людей довідку з місця проживання. От в питання, які або впровадження електронного голосування, або взагалі забрати таке підкуп виборців, або неправильне голосування, вкидування, створення системи. Розумієте, що власне реєстр виборців, взагалі реєстр громадян, якщо ви його поставите в фундамент, дати електронні паспорти, то на тому зробити або облік людей, або електронне голосування, або доступ до ваших е, накопичень для людини особливо, не для держави, щоб ви мали можливість заплатити за всі ресурси. Або, наприклад, подивитися, був у нас такий-то депутат. А скільки після, що він, якою землею він володів до того, як став депутатом? А давайте подивимося на карті, а скільки в нього стало після того, як він закінчив був депутатом. А чи є в нього якісь підстави? Тобто оце є достатньо елементарні речі, які е, коштують, вони, безперечно, вони не є дешеві, але економія по них є настільки велика, що фактично всі держави давно їх вже впровадили. Тобто це є, з одної сторони, як питання держави, вигідності держави, так і питання людей, вигідно людям. Тому тут я би скористався таким принципом самопомочі і сказав, візьми і зроби. Я прийду і зроблю. Тобто тут я не бачу взагалі ніяких проблем. Я вважаю, що це є достатньо просте питання, яке вимагає двох-трьох років серйозної роботи, участі найбільших айтішних компаній в діяльності держави, повернення їх назад в Україну і створення необхідних систем для того, щоб електронне самоврядування, ми перестали про нього говорити, а воно запрацювало.